Друзі, привіт, мої щирі вітання. Уявляєте, у місті Летичів чекає мене одна жіночка, її звати Марійка. Запросила мене до себе додому, накормила мене, доньку. Ось вона тут живе в цьому буді, цій будівлі. Зараз покажу її садибу. От. І в нас вже сніг, уявляєте? В Україні сніг, і я радію, що а, поряд зі мною, я вам хочу сказати більше, що ця гостинна господарочка вже приготувала вечерю. Ви подивіться на цю красуню. Подивіться на цю красуню. Її звати Марійка. Ось. Чекала мене, я їй дуже щиро вдячна.
Дуже цікаво.
Які чудові люди в нашому Меркурії. О, друзі, отак, самі найкращі.
Дякую, дякую.
Зараз будемо вечеряти.
Да, будемо їсти супчик, м'яско.
Дякую. Отак. Приєднуйтеся до нас. Тому ось так зустрічають меркуріанці меркуріанців.